Усім привіт! Сьогодні я знімаю таке дуже тематичне відео про фінішну пряму. Лишився місяць до дати ПДР, і я дуже сподіваюся, що я встигну виставити це відео, тому що, як на мене, це важливе відео, що я робитиму ось цей місяць до пологів, як я готуватиму себе до цього процесу. При тому, що я готувалася усі 9 місяців, але все одно, що я робитиму щоденно, хочу з вами поділитися. Сподіваюся, вам не буде заважати моє відчинене вікно, тому що якщо я його закрию, я задихнуся. <laughs> Тому розпочнемо. Перший пункт – це план. Я буду говорити про два плани. Перший план – це ті дії, які і завдання, які ми можемо делегувати. Те, що я можу зробити сама, і те, що я можу довірити чоловікові, сім'ї або професіоналам своєї справи. Наприклад, попрати дитячі речі, скласти сумки у пологовий, прибрати квартиру і так далі. Другий план – це план пологів. Наша пам'ять, вона здатна вимикатися у стресовій ситуації. Як на мене, пологи – це трішки такий стрес для організму, для мозку точно. Я б хотіла б, напевно, перечитати якісь дії, пункти, які я собі вже прописала протягом того, як готувалася до пологів, і просто мати це під рукою. Можливо, мені це не знадобиться, можливо, моя пам'ять нормально працюватиме, але нехай це буде з собою. Другий пункт – це блоки та страхи. Як би я себе не налаштовувала на позитив, на легкість, на класні пологи, все одно страх він є. Тому перше, підключаємо афірмації. Це ті вислови, які ви слухаєте в навушниках. Нехай ви на 50% вірите цьому або приймаєте це, але ви все одно будете прослуховувати, і у потрібний момент, мені здається, це спрацює. Тому спробувати варто, це не займає багато часу, тим паче, що афірмації можна прослуховувати, коли ви гуляєте, коли ви готуєте, прибираєте, або просто намагаєтеся заснути. Це як <laughs> така маленька медитація. І плюс те, що я вже озвучила, підключити медитації. Я просто знайшла медитації для третього триместру, медитації легкі пологи, і прослуховую це зранку після йоги і ввечері після розтяжки, коли в мене є час. І третє – це дихання у пологи.
Я також передивляюся купу відео, хоч кажуть, не нагружати себе, не дивитися, все, все вмикнеться, тому що це фізіологічний процес. Я вважаю, що знання – це 50% успіху, тому нехай це вивітриться, нехай я, можливо, не пам'ятатиму нічого у пологах, але я знатиму це, і десь на підсвідомому рівні я буду впевнена у собі. Тому 5-10 хвилин я приділяю на дихання, є купу технік, підберіть собі ті, які будуть зручні вам, і тренуйте дихання у пологи. Третій пункт – це лекції. Протягом всіх 9 місяців я слухала лекції різні на Ютубі, дивилася щось в Інстаграмі, тому я продовжую це робити. Це також можна робити, коли я, наприклад, коли йду гуляти з собакою, вмикаю, зазвичай лекція йде годину, вмикаю собі на пришвидшення 1,5, і за 40 хвилин я прослуховую цілу лекцію. Про ГВ, про догляд за новонародженим, про дихання у пологах, про пологи, про партнерські пологи, про усі теми, які мене цікавлять. Також школа батьківства. Ми нарешті підписали обмінну карту на 36-му тижні з моїм пологовим. Я народжуватиму в перинатальному центрі номер 7 в місті Києві, в центрі. І там є школа батьківства, і, можливо, я з чоловіком поїдемо на якусь із лекцій. Дуже цікаво подивитися палати, тому що сам пологовий ми бачили, в самому <laughs> пологовому ми були, але ще не дивилися палати. Наступний такий пункт – це біль. Це та штука, яка іноді супроводжує вагітну в третьому триместрі. І в мене тиждень тому почалася алергія, прям дика алергія, коли зуд неможливо зупинити. І я це використовувала як тренуванням перед пологами. Я намагалася продихати цю біль, цей зуд. Намагайтеся, коли у вас болить поперек чи ще щось, продихати це. Тому що, як на мене, це класний досвід перед пологами. Ви можете якраз протренувати усі ті техніки дихання у пологи, які ви можете передивитися, і вже бути напівготовими до того, що вас чекає в той самий прекрасний день. Наступний пункт – це достатня кількість води в організмі. Так, я знаю, що в третьому триместрі всіх майже вагітних турбують набряки. І я не стала виключенням. Зараз в мене ноги у 2 розміри більше. Так само отікають руки. Є міф, що набряки від великої кількості води. Я спеціально зробила собі день без великої кількості води, без 2 літрів моїх щоденних, і це не допомогло. Тому я вважаю, що Все одно варто пити свою добову кількість води, адже у нас оновлюється водичка у малюка, і взагалі в організм має в таку жару мати сили <laughs> носити, і тому вода це є важливо. Я завжди казала про воду і казатиму далі. Так само хочу озвучити про активність. Якщо ви усі 9 місяців були як квіточка у горшечку або як хрустальна ваза, то тут вже варто так само і лишати, тому що вже на третьому триместрі ти це ніяк не зміниш. А пологи йдуть у нас 10-12 годин. І сил потрібно буде дуже-дуже багато. Тому не потрібно у третьому триместрі вже тільки лежати, тільки чекати того самого дня. Потрібно робити йогу, робити розтяжку, робити невелику гімнастику, побільше ходити. У мене, наприклад, трекер, я <laughs> не одягла годинник. 10-15 тисяч кроків стабільно щодня я проходжу, знову ж таки, дивлюся лекцію під час ходьби, щоб не думати про те, що мені трішки вже важкувато ходити, я одягаю бандаж, але все одно навантаження я лишаю. Тому чим більше ви будете фізично підготовленими, тим легше вам буде у пологах. Ми дійшли до дуже прекрасного пункту – це догляд за тілом. Один раз в день я роблю масаж сухою щіткою, і стільки, скільки разів я йду протягом дня в душ, я зволожую своє тіло. Так, я згодна, що, можливо, зволоження маслами, кремами не збереже ваше тіло на 100% від розтяжок і не попередить їх, але самого відчуття розтягнення живота, взагалі шкіри по всьому тілу, у мене, наприклад, розтяжки на грудях і на стегнах. Цього не буде, принаймні ви цього не відчуватимете так сильно з маслами, якби це було без них. Взагалі, мені здається, догляд за тілом, догляд за собою – це настільки прекрасно. У вас зараз поки є час. Можливо, цього часу на початку з дитинкою не буде. Тому варто насолоджуватися і доглядати за собою. Робити різні масочки на волосся, на обличчя, робити ванночки для рук, для ніг. Це прекрасно, це чудово доглядати за собою і відчувати себе жіночно. Наступний пункт – це безсоння. Я стикнулася з цим на третьому триместрі.
Спати я почала дуже погано, тому я зараз сплю тоді, коли мені про це сигналізує мій організм. Вирубає мене в 12 дня, я лягаю в 12 дня. Вирубає в 4, я лягаю в 4. Наш організм, він готується до дрібного сну з малюком. І це є нормально, тому що зовсім скоро доведеться вставати, доведеться не спати. І це зрозуміло. Хочу озвучити декілька таких лайфхаків. Перше, це фрукт ківі. Ківі має гормон триптофан, це гормон сну. Також, наприклад, чай з ромашкою, він йде заспокійливий, він вас заспокоїть. І також зробіть собі вечірній ритуал. Наприклад, мій вечір після вечері вже з чоловіком розпочинається мій час. Це коли я йду доглядати за собою, попередній пункт. Це розтяжка на коврику, час з чоловіком, обнімашки, те, що дає нам гормон щастя та окситоцину. Також книга. Я можу для того, щоб заспокоїтися, взяти електронну книгу і трішки почитати. Не знаю, як кого, але мене книги заспокоюють, і я швидше хочу спати з книгою. Якщо зовсім відчуваю, що не можу заснути, вмикаю медитацію, буквально 10-15 хвилин, це мене заспокоює. І далі одягаю масочку для сну, вмикаю собі якісь звуки моря, або лісу, або вогню. І так засинаю. Тому я думаю, що варто, якщо у вас також мучає безсоння, зробіть собі такий вечірній ритуал, який підходитиме саме вам. Наступний пункт, він не є якимось новим. Харчування. Харчування, ми знаємо, наскільки воно важливе, так, для вагітних, але зараз я хочу саме сказати про ті продукти, які потрібно підключати десь з 38-го тижня, які допомагають випрацьовуванню окситоцину. Це фініки, це петрушка. Також дуже класно листя малини, 2-4 кружки в день. Це ті продукти, які розкривають шийку матки і допоможуть швидше зустрітися з малюком. І також зменшити кількість солі, адже сіль – це є набряки. Майбутня мама у ресурсі. Поки у вас ось ще є цей чудовий час, коли вас в сім'ї двоє, намагайтеся побільше приділяти часу собі. Читайте, малюйте, слухайте музику, ходіть у кіно з коханим, з подружкою, гуляйте побільше на свіжому повітрі. За цей час, поки ще ви чекаєте пологів, поки ви готуєтеся, потрібно максимально вібрати в себе позитивні емоції для того, аби бути у ресурсі. Адже мама, яка йде На зустріч своїм малюком, яка є в ресурсі, яка є наповнена, натхненна. Це зовсім інша мама, яка похмура, сіра і не знає, що її чекає у майбутньому. Здорова, щаслива мама – це здоровий та щасливий малюк. Ще така річ, це вже більше для того, аби про це думати, нагадувати собі, що день пологів, мета цього дня – це зустріч з малюком. Потрібно налаштовувати себе не що все буде феєрично, так легко, класно. Цей день буде насправді важкий. Ми йдемо в цей день працювати, фізично працювати. Уявіть собі якийсь складний день на роботі, коли ви усі свої справи виконали, і ви щасливі від цього, ви відчуваєте гордість за себе. Так само і цей день буде важко. Ви йдете дихати, ви йдете тужитися, ви йдете працювати, але ви маєте знати, що цей день завершиться неймовірно класно, він закінчиться хеппі-ендом, ви зустрінетеся зі своїм малюком, адже малюк в цей день запрошує вас на свій день народження. Це буде просто чудовий день, прекрасний день, але фізично важкий. І себе потрібно підготувати до того, що цей день буде максимально фізично складним, але емоційно неймовірним. І такого дня просто не повториться більше. Будуть інші прекрасні дні, але цей день він буде один. Ви один раз йдете на першу зустріч зі своїм малюком. І 12-й такий пункт – це вже більше по бажанню. Я розумію, що народження малюка – це зміна колосальна життя просто на 360 градусів. Але на народженні дитини життя не закінчується. І я хочу до пологів прописати собі такі маленькі цілі, я їх вже прописала, зробити собі карту бажань. Зрозуміло, що це не будуть якісь колосальні плани, або, можливо, вони не будуть на всі 100% виконані, але ви все одно будете до чогось йти, чогось прагнути. І коли ви будете відчувати, що ті маленькі цілі, які ви собі поставили, виконані, це буде класно, ви будете відчувати, що життя продовжується, воно класне, і з малюком можна виконувати свої цілі та бажання. Ось такі мої маленькі плани, такі маленькі пункти. Я буду дуже рада, якщо вони і вам допоможуть, якщо ви щось візьмете собі на замітку. Дуже дякую за перегляд цього відео. Ми зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Па-па!